Всім привіт! В системах автоматизації використовується декілька протоколів безпровідного зв'язку. Найбільш поширені це Zigbee, Z-Wave та Wi-Fi. І сьогодні ми говоримо про протокол Zigbee та проект Zigbee to M Q T T. Поїхали! Отже, Zigbee – це специфікація для ряду комунікаційних протоколів, що використовуються для побудови домашніх мереж за допомогою цифрових передавачів низької потужності. Оскільки передавачі мають низьку потужність, то ця мережа має обмеження по швидкості передачі даних. Також є обмеження на відстань між пристроями, що складає від десяти до ста метрів залежно від середовища та перешкод. Але це дозволяє Zigbee мережі споживати дуже мало енергії. Індивідуальні пристрої, згідно з даними сертифікації Zigbee, дозволяють батареям працювати до двох років. Через ці обмеження Zigbee мережі найкраще підходять для домашньої та офісної автоматизації. Мережі Zigbee вміють самоорганізовуватися, самовідновлюватися, так як Zigbee пристрої при вмиканні вміють самі знаходити один одного і формувати мережу. У разі виходу з ладу якогось із вузлів можуть створювати нові маршрути для передачі повідомлень. Оскільки Zigbee – це стандарт, то всі пристрої, які його підтримують, є сумісними один з одним, незалежно від виробника. Існує три типи пристроїв Zigbee. Перший тип – координатор Zigbee, тобто шлюз. Це найвідповідальніший пристрій. Він формує основну топологію дерева мережі. У кожній мережі має бути хоча б один координатор Zigbee, який повинен запустити мережу на початку. Він зберігає інформацію про мережі та виконує функцію довіреного центра та сховища секретних паролів. Другий тип – це маршрутизатор Zigbee. Це пристрій, який, крім того, що сам передає дані до маршрутизатора, також вміє передавати дані від інших пристроїв. Як правило, це стаціонарні пристрої, які працюють від електромережі, наприклад, розумні лампочки чи розумні розетки. Третій тип – це кінцевий пристрій Zigbee, і він вміє обмінюватися інформацією з вузлом вищого рівня, координатором або маршрутизатором.
Але такий пристрій не може передавати дані з інших пристроїв. Завдяки цьому досягається економія, і тому цей пристрій може працювати на одній невеликій батарейці до двох років. Також цей пристрій є найдешевшим пристроєм в Zigbee мережі. А ось це приклад Zigbee мережі, де показані всі типи пристроїв. Zigbee to M Q T T – це проект, який використовує M Q T T протокол Message Queuing Telemetry Transport для об'єднання Zigbee пристроїв з нашою системою автоматизації, в даному випадку Home Assistant. M Q T T – це легкий протокол обміну повідомленнями, розроблений для пристроїв з обмеженою пропускною здатністю, високою затримкою або для ненадійних мереж. Ключова перевага інтеграції Zigbee to M Q T T полягає в тому, що вона усуває необхідність у проприєтарних шлюзах Zigbee. Ви можете використовувати дешевий універсальний ю ес бі-адаптер Zigbee для керування всіма пристроями Zigbee. Це знижує вартість вашої домашньої системи автоматизації, підвищує її універсальність, робить її незалежною від хмарних сервісів. І ось простий приклад. Моїм першим Zigbee шлюзом був Xiaomi Hub. До нього підключалися декілька Zigbee датчиків від Xiaomi, декілька розеток. Але для налаштування цього хабу і всіх пристроїв потрібно встановити додаток Mi Home, в якому всі ці пристрої підключаються, і тільки після цього їх можна інтегрувати в Home Assistant за допомогою Xiaomi інтеграції. Але при цьому хаб працює через китайські сервери, тобто це залежність від китайських хмарних сервісів, а також велика затримка в роботі. Крім того, Xiaomi інтеграція має певні обмеження і не всі дані можна отримати від Zigbee пристроїв. Також це залежність на Xiaomi екосистему, оскільки їх хаб підтримує тільки їх пристрої. Власне, Zigbee to M Q T T дозволяє прибрати будь-якого посередника в цій схемі та створити свою власну Zigbee мережу, яка працює без залежності на зовнішні хмарні сервіси. І ось чому я і вирішив перейти на Zigbee to M Q T T. І зараз ми поговоримо про те, як налаштувати цю інтеграцію.
Для початку нам потрібен координатор Zigbee, свій власний хаб. На сторінці Home Assistant є список рекомендованих адаптерів, ось тут посилання. Я обрав собі Conbee два. Далі ми встановлюємо M Q T T брокер, в нашому випадку це Mosquitto брокер. Для його роботи створюємо нового юзера в Home Assistant. Якщо M Q T T брокер був щойно доданий, то після того, як ми заходимо в інтеграцію, ми відразу бачимо секцію Discovered, де Home Assistant нам пропонує додати відповідну автоматизацію. І натиснувши кнопку Configure, M Q T T інтеграція автоматично і дуже швидко встановлюється. Але якщо цього пункту немає, то нам потрібно додати цю автоматизацію вручну. Натискаємо кнопочку Add Integration і вводимо ось такі дані для інтеграції. Далі встановлюємо аддон Zigbee to M Q T T.
І зараз підключимо наш перший Zigbee пристрій. Зазвичай на кожному Zigbee пристрої є кнопка, яку потрібно натиснути і потримати декілька секунд, доки не почне блимати світлодіод. Якщо пристрій раніше вже використовувався і підключався до іншого Zigbee координатора, то цей пристрій потрібно скинути до заводських налаштувань. Як правило, для цього потрібно натиснути і потримати кнопку протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Тут все залежить від конкретного пристрою та виробника, краще прочитайте інструкцію. Але коли світлодіод блимає, значить пристрій готовий до спарювання. В Zigbee два M Q T T дозволяємо пристроям додаватися в мережу, натискаємо відповідну кнопку і чекаємо, поки наш е, сенсор буде знайдений. Через якийсь час, це буквально п'ять-десять секунд, е, ми побачимо від нашого пристрою перші дані. Тепер я перейменовую цей сенсор, щоб його було легше знаходити серед інших. На головній сторінці Zigbee два M Q T T інтеграції ми бачимо список всіх пристроїв. Також тут можна побачити карту нашої Zigbee мережі. А обравши якийсь конкретний пристрій, можна побачити його поточний стан та здійснити певні налаштування. Але Zigbee два M Q T T також додає цей пристрій в Home Assistant. Для прикладу беремо щойно доданий сенсор освітлення. Бачимо, що для деяких стандартних атрибутів створюються окремі сутності в Home Assistant в доменній групі сенсор. Наприклад, для батареї є відповідний сенсор, а також значення самого освітлення в кімнаті. І стан цих сенсорів можна зчитувати напряму через Home Assistant. Тепер давайте створимо автоматизацію на основі даного датчика світла. Цей датчик вже інтегровано в Home Assistant, тому є декілька варіантів отримати від нього дані. Зараз я реалізую дві автоматизації з різним підходом в отриманні стану нашого сенсора. А суть автоматизації полягає в тому, що я буду вмикати підсвітку столу, якщо датчик освітлення показує світловий потік менше десяти люкс, і навпаки буду вимикати світло, коли світловий потік зросте. В першій автоматизації зчитуємо стан сенсора через Home Assistant.
А в другій автоматизації отримуємо повідомлення від M Q T T у форматі JSON і зчитуємо звідти значення світлового потоку. Як бачимо, підсвітка вмикається і вимикається, а також бачимо затримку, з якою сенсор оновлює дані. На цьому все. Приємної вам автоматизації. До зустрічі!